Доброго дня, друзі! Ось уже тривалий час одним із болючих питань залишається округлення показників у податковій накладній. Найчастіше справа доходить до смішного, доводиться возитися з однією-двома копійками. Останні зміни до форми податкової накладної, що набрали чинності з 1 грудня 2018 року, ніяк не вирішили цю проблему. Як ви пам'ятаєте, була додана нова графа 11 «Сума ПДВ», в якій дозволяється зазначати 6 знаків після коми. Однак проблема з округленням криється зовсім не на цьому етапі розрахунку показників податкової накладної. Як правило, питання з округленням в податковій накладній виникає у двох випадках. Перший – продавець і покупець у договорі встановили загальну ціну товара, яка вже включає в себе ПДВ. Тобто ПДВ не накручується зверху на базу, як це передбачено під пунктом 194.1.1 Податкового кодексу, а виділяється у тому числі. Другий – коли покупець сплачує частковий аванс за товар або послугу. Перш за все, намагайтеся уникати першого випадку. Встановлюйте ціну в такій послідовності. Спочатку визначаємо ціну без ПДВ, тобто базу оподаткування, потім додаємо до неї ПДВ за ставкою 7 або 20%. І вже потім виходимо на правильну загальну суму. Наприклад, товар з ПДВ коштує 17 гривень за штуку. При постачанні 1000 штук загальна сума постачання складає 17 тисяч гривень. Якщо витягувати ПДВ зсередини, то за рахунок округлення його сума не буде збігатися на 7 копійок. Щоб цього не сталося, встановіть спочатку ціну без ПДВ 14 гривень 17 копійок і накрутіть ПДВ зверху 2 гривні 83 копійки. У результаті не буде ніяких нестиковок. Але що робити, якщо ціна вже погоджена? Спробуйте укрупнити одиниці виміру. Встановіть ціну не за одиницю товару, а, наприклад, за 10, 100, 1000 одиниць. Благо, у класифікаторі одиниць вимірювання є такі одиниці виміру. У такому випадку ціна буде більш точна, а отже питань з округленням буде набагато менше. Візьмемо той самий приклад, але ціну встановимо не за одну штуку, а за 1000 штук і заповнимо податкову накладну. Загальна сума постачання, згідно формули, виходить 17 тисяч гривень. Але, на жаль, цей варіант не завжди може допомогти. Може, податківці допоможуть. Вони радять нівелювати округлення за допомогою графи 6 – кількість, об'єм, обсяг. Математично регулювати розбіжності таким шляхом можливо. Але давайте згадаємо головне правило. Показники податкової накладної мають відповідати даним у первинній документації та умовам договору. Однак там зовсім інша кількість. Тому ми не рекомендуємо застосувати цей підхід. Тим більше, що відвантаження 0,99 стола або 1,01 комп'ютера виглядає вельми безглуздо. Втім, зовсім відкидати цей підхід не варто.
Його можна успішно використовувати в тому випадку, якщо була отримана часткова передоплата. Чи можливий ще якийсь варіант? Так, можливий. Регулювати розбіжності можна в графі 7 «Ціна поставки одиниці товару». Податківці завжди наполягали, що показник цієї графи повинен бути в гривнях з копійками, тобто з двома знаками після коми. І тільки у випадках, коли ціна на товар або послугу встановлюється окремими рішеннями уряду, в цій графі можна встановлювати значення з більшою кількістю знаків. Проте в консультаціях вони дуже часто погоджуються з тим, що більша кількість знаків після коми не впливає на дійсність податкової накладної. Відповідно, покупець має право на податковий кредит. Тому цілком розумно зазначати в цій графі стільки знаків після коми, скільки дозволило б вийти на правильну суму ПДВ і загальну суму постачання. Давайте заповнимо податкову накладну. Бачите, у графі 7 у даному випадку зазначено 5 знаків після коми. До речі, про всі аспекти, пов'язані з округленням у податковій накладній, ви можете прочитати в журналі «Податки та бухгалтерський облік» номер 4 за 2019 рік. На сьогодні все. До нових зустрічей!